Розпочни свій день з подяки. Що б не відбувалося навколо, ти завжди можеш повернути собі опору через вдячність. Практика вдячності – це найпростіший і найпотужніший інструмент, який повертає фокус із того, чого бракує, на те, що вже є. І це не магія, це тренування свідомості. Навіть у найважчі часи ти можеш знайти моменти світла. Спробуй сьогодні сказати собі: «Я вдячна за те, що прокинулась і можу бачити новий день. Я вдячна за серце, яке стукає без зупинки. Я вдячна за зір, слух, смак, дотик. Я вдячна за руки, які можуть обіймати. Я вдячна за ноги, які носять мене щодня, за дім і комфорт. Я вдячна за ліжко, у якому я спала цієї ночі. Я вдячна за тепло в оселі. Я вдячна за світло, воду, дах над головою. Я вдячна за тишу або музику, яка мене заспокоює. За стосунки і любов. Я вдячна за людей, які поряд. Я вдячна за усмішку моєї дитини. Я вдячна за обійми, підтримку, добре слово. Я вдячна за те, що мене хтось любить, і я здатна любити. За себе і свій шлях. Я вдячна собі за те, що не здалась. Я вдячна за свої сльози. Вони були справжні. Я вдячна за свої мрії, навіть якщо ще не збулись. Я вдячна за силу, яка зростає в мені з кожним днем. Я вдячна за кожен маленький крок, який зробила вперед. За моменти простого щастя. Я вдячна за сонце, яке сьогодні світить. Я вдячна за спокійну хвилину на самоті. Я вдячна за книгу, фільм або слова, які мене надихнули. Я вдячна за природу, небо, птахів, що співають за вікном. Я вдячна за обійми, які отримала або дала. Я вдячна за краплю тиші у хаосі. Я вдячна за можливість дбати про себе. Я вдячна за кожну добру думку, що торкнулась мого серця. Я вдячна за мить, коли дозволила собі зупинитися. Це маленькі дії великої любові до себе. Почни день із вдячності, і ти відчуєш, як навіть звичайні будні стають більш живими та цінними.